Друзья, всім привіт! Ви на каналі Шалений тракторист. Ну що, друзі, прийшла черга вам зняти відеоогляд соняшника від компанії Агро Ритма. Висівали тут, друзі, Альдазор. Помните, як тут дуло, задувало. Воно де посадка, там я починав знімати, оттуда ми сіяли, зараз зайшли отсюда. По соняшнику, друзі, працювали Гранстаром, 55 грам давали. Зробили вчора міждурядочку, пропололи, тому що бур'яни також, друзі, бризкали від мишія. Отакий стан. Тут, друзі, оранка. І отакий соняшничок. Жодного дощу. Немає в нас дощів, щось дощі обходять повністю полосами. Місцями є здоровий, місцями отакий. Ось, бачите, тільки навіть виліз. Так що якось так покамість у нас в цьому році. Місцями, звісно, стоїть гарний. Ось дивіться, отак, отак, отакий. Тут уже в коліно ось навіть. Дивіться. Сіяли з удобреннями. Бачите? Сухо, дивіться. Бачите? Ну, на глибині є волога. Так що я думаю, що корінь вологу хватає. Можливо, якби один дощик пройшов би, трішки б стало краще. Сіяли, друзі, супеночкою. Так що якось так у нас. Коментуйте, що скажете, який у вас зараз соняшник. Хто сіяв соняшник Альдазорчик, який він у вас. Отак. Отак. Стовбур дебелий, бачите, який лопатий такий. Так. Кому треба, друзі, замовити насіння соняшника Альдазор Бомонд від компанії Агро Ритм. Номер Ярослава я залишу в описі, телефонуйте, замовляйте. Ми тестуємо, ви обираєте. Так що такі справи у нас. Треба дощ, друзі. У нас вже зараз 11 годин ранку, а вже жара 30 дебела пече. Так що якось так. Чекаємо далі. Можливо, дощик пройде. Знімемо ще відосики, покажемо, який буде. Ну, в цьому році нас дощі не балують.
Так що такий соняшничок. Дивіться. І амброзійка ось жива, бачите, жовтенька прихватила, але жива. Ця жива, а цю вбила вже. Це давали 55 грам Гранстара. От такі, друзі, справи. Дякую за увагу. Підписуйтесь на YouTube канал Шалений тракторист, підписуйтесь на YouTube канал Агро Ритма, слідкуйте за станом соняшника, за врожайністю і робіть виводи. Дякую за увагу. Всім пока-пока.